Вітаю! Пропоную послухати казку вихідного дня «Коржик». Українська народна казка «Коржик». Жили собі дід та баба. От одного разу і каже дід бабі: «Бабо, спечи но мені хлібця». А баба відповідає: «Не можу я спекти, бо нема борошна». Ну, то піди в комору, повигрібай там у засіках, то, може, щось і знайдеш. Пішла баба з віником у комору, повигрібала, повимітала і справді трішки борошна назбирала. Взяла вона те борошно, влила води, вбила пару яєчок і замісила тісто. Виробила вона коржик. Запалила піч і спекла коржика. Вийняла вона його з печі, але їсти вони його не змогли, бо був він дуже гарячий. Поклала баба його на вікно, а дід уже так його дожидає. Оце, каже бабо, зараз розломимо коржика і з'їмо. А коржик це як почув, лякався та й утік. Стрибнув з вікна на призьбу, із призьби на землю та й покотився собі по доріжці. Котиться собі, котиться, а назустріч йому зайчик. Говорить: «Коржику, коржику, а я тебе з'їм». Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ну, співай, каже зайчик. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби утік, я від діда утік, і від тебе утечу. І покотився собі. А зайчик слухав, розвісивши вуха. Коли це по дорозі зустрічає коржик вовка, а вовк йому й гукає: «Коржику, коржику, я тебе з'їм». Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ну, співай. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайчика утік і від тебе утечу. Та й покотився собі швидко-швидко, а вовк тільки клацнув зубами.
Котиться собі коржик, котиться, коли зустрічає його ведмідь. Здоровий такий. От він і каже: Коржику, коржику, а я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, говорить коржик, я тобі пісеньку заспіваю. Ну, заспівай. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайчика утік, я від вовчика утік і від тебе втечу. Та й швиденько покотився. Коли це зустрічає коржика лисичка та й каже: Коржику, коржику, а я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, я тобі пісеньку заспіваю. Ну, співай, каже лисичка. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби утік, я від діда утік. Співає коржик, а сам думає, як же мені від неї втекти? Побачила це лисичка, що вона не дожене коржика, та й каже: Ой, яка хороша пісенька, я такої ще зроду не чула, але погано я чую. Тож підійди ближче, заспівай ще раз. Вистромила вона язика, а коржик сів на кінчик та й заспівав. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби утік, я від діда утік, а лисичка його х зубами. Та коржик був такий твердий і сухий, що лисичка зламала собі аж три зуба. І от вищерблений коржик вирвався і побіг. Біжить він, біжить та й каже: Ой, побіжу я до діда й баби, погляну, що вони там роблять, чи сумують за мною. Прибіг він, сів на призьбу та й слухає. А дід з бабою сидять та й плачуть. Ой, який у нас був хороший коржик. Мали ми його з'їсти, а так не з'їли. А коржик слухав, слухав, та й вигукує: Не журіться, все одно ви б мене не з'їли, бо надто я вже твердий. Зраділи дід з бабою, що з зубами цілими лишилися, а коржик і каже: Піду я ще по світу погуляю. Хто мудрий, той хай мене зловить. Та й покотився, співаючи свою веселу пісеньку. Ось така казка. Дякую всім за увагу!